Хто на уроках не був ще ніколи?
Першокласниця Стефанія Голуб навчатиметься в 12-й школі Черкас. Її закінчили і батьки школярки, розповідає тато Олексій. Пригадує, як зустрів тут свою майбутню дружину.
Це наша рідна школа. Ми з моєю дружиною тут навчалися, випустилися. У нас старший син навчається в цій школі, і цього року ми з радістю привели сюди нашу доньку. Звичайно, хвилювання, тому що вона у нас була лише дитинка-дитинка, ходила в дитячий садочок, а сьогодні вже йде в перший клас. Вона вже дорослішає.
Учила з мамою вік для 1 вересня.
Для одинадцятикласниці Яни Гінкал цей перший дзвоник останній. Дівчина каже, хвилюється, адже попереду випускний рік.
Насправді це дуже сумно, особливо дивитися на першокласників, які тільки починають вступати на цей шлях шкільного життя. І ти розумієш те, що ти вже його завершаєш, і змішується дуже багато емоцій, і страх, і сум, і радість, тому що ти вже стаєш самостійним, дорослим.
Літо пройшло чудово, але дуже швидко. Я читала книжку «Різдвозавр», прочитала 300 сторінок в ній. В ній всього 415. Очікую, що буде легко піддаватися навчання.
Директорка 12-ї школи Алла Іванова розповідає, до першого класу сьогодні прийшли 59 учнів. В закладі продовжують торішню традицію – донати замість квітів. Батьків закликають робити внески на потреби Збройних сил України.
Декілька років Рада школи прийняла рішення, дасть такий тезис: замість квітів допомога ЗСУ. Основне завдання – це виховати патріотів нашої держави, майбутніх захисників і захисниць, вірити в перемогу, вірити в наших захисників і вірити в те, що все буде в нашій країні добре і супер.
Вперше переступити шкільний поріг колегіуму «Берегиня» готується першокласниця Даша Смілянець. Говорить, до свята готувалась заздалегідь, а тепер не стримує хвилювання.
Вибирали плаття, вчили танець. І ця школа особлива, тому що тут навчався мій тато.
За руку до школи її проводжає одинадцятикласник Олександр Тріпак.
Останній навчальний рік. Я вважаю те, що треба його достойно провести. Надіюсь, буде весело.
Під дитячий сміх мати випускника Ірина Рибіцька згадує перший дзвоник свого сина.
З радістю прийшов в школу, дуже сумував за друзями і вже все ж таки 11 клас випускний, все закінчується, буде починатись нове життя доросле.
Щоб здивувати батьків та залишити про себе згадку колегіуму, одинадцятикласники приготували танець, говорить Анастасія Рогачова.
Коли ти усвідомлюєш, що це останній рік, якось все ж таки трошки таки тепліше на душі, і ти розумієш, що все-таки тут ти знайшла друзів, ти почала вчитися, ти почала взагалі ставати собою, досягати якихось цілей.
Цьогоріч до першого класу Черкаського колегіуму «Берегиня» вступили 64 першокласника. Всі вони від завтра розпочнуть навчання в очному форматі, розповідає директорка закладу Світлана Онопрієнко.
У непростий час сьогодні ми розпочинаємо роботу у 2025-2026 навчальному році, але ми готові до всіх викликів. Ми навчилися працювати вже і під сигнали повітряна тривога, і якщо будуть виклики дистанційної роботи, ми готові до неї. Тому маємо відремонтоване укриття. Це говорить про те, що ми розпочали роботу в очному режимі для всіх діток нашої школи.
За словами заступниці міського голови Анастасії Чубіної, кожен заклад самостійно обирав формат свята – квести, ігри або ж традиційна лінійка.
Ну, важливо сказати, що структура навчального року затверджена так, що ми будемо мати наші традиційні осінні і весняні канікули. 2 тижні буде у нас зимових канікул. Всі отримали відповідні акти і безпосередньо допущені до процесу навчання дітей.
Оксана Ковтюх, Дар'я Соколова, Григорій Козуб, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.